Добрий день всім присутнім. Е, Зараз спільне засідання має відбутися постійних комісій міської ради. Озвучу: з комісії законності присутні з п'яти членів всі п'ятеро: Пилипчук, Кухта, Наумчук, Момотюк, Томілович. Із земельної комісії всі відсутні. З комісії з питань е, житлово-комунального господарства присутні Воротинцев, Пилипака, двоє з сіми. Гуманітарних питань із сіми чоловік присутні четверо, також наявний кворум.
А, є кворум?
Так, є кворум. Із комісії е, бюджету з шести чоловік присутній Партак один. Е, Пропоную розпочати комісії.
Кворум є.
Кворум є в комісії з питань законності і гуманітарній. Будь ласка, визначтесь, хто буде головувати на засіданні пос- постійної комісії. Людмила Петрівна, прошу, будь ласка, займайте місце.
Людмила Петрівна, йдіть.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання е, постійних комісій Березнівської міської ради. На порядок денний винесено два питання. В кого є доповнення до порядку денного?
Немає.
Хто за даний порядок денний, прошу визначити загальним голосуванням. Хто за? Дякую. Е, Питання номер один порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Наталя Гайдук.
Можна без доповіді. Читали.
Приймаємо дві субвенції.
На сайті було.
Дві субвенції. Одна з державного бюджету мільйон вісімсот на придбання спеціалізованого автомобілю. Це розпорядження Кабміну номер тисяча тридцять Р від двадцять другого жовтня. І ще передбачено вісім тисяч шістсот Соснівська селищна рада. Це співфінансування на м, створення осередку по предмету захисту країни. Дві субвенції приймаємо.
Зрозуміло.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Немає.
Комісія з питань законності. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись. Хто за? Так, два, чотири. А де Наталка поділась?
Вийшло.
Читай четверо.
Так. За чотири, не голосував один. Комісія з питань земельних не голосує, бо тільки один присутній. Комунальної власності е, Пилипака і Воротинців тільки двоє, так?
Так, так. Тільки
Теж не,
Троє за.
гуманітарний ще.
теж не голосує. Гуманітарних питань. Так. Е, е, дайте, ну, я, хто це?
Є кворум. Четверо з сіми.
Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Два, чотири, дякую. Так, Грицюта.
Городнюк, Менюк, Грінчук. Так, за чотири. Комісія з бю- питань бюджету не голосує, бо тільки, е, хто в нас тільки? Один, да?
Да, тільки Федорович. Ігор Іванович, Наталя Олександрівна підписала?
Так, так. Так, е, питання номер два порядку денного. Про звернення депутатів Березнівської міської ради до Верховної Ради України та міста партнера е, Бартошиці е, Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща щодо підтримки плану перемоги, е, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Богдан Дружинець. Сторінка дев'ять основних матеріалів. Прошу.
Голосуємо.
То бачиш, там були якісь зауваження.
Вже нема.
Немає ніяких зауважень.
А, вже все?
Вже немає.
Під час обговорення.
Зрозуміло. Шановні колеги, комісія з питань законності. Хто е, за даний проект рішення, прошу визначитись. Хто за? Так, п'ять за. О Боже, тут треба ще якось розписати. Два, п'ять за. Е, Так, комісія з питань земельних не голосує, комунальна в- житлова не голосує. Е, з гуманітарних питань хто за? Чотири. Друге питання, чотири за. І е, з питань бюджету не голосує. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.
Петрівна, давай зразу сесію.
Ні, ні.
Ні, ні.
Людмила Петрівна, треба щось робити з депутатами.